Собака на ім'я Стів, який зіграв головну роль у фільмі «Білий Бім. Чорне вухо», повторив сумну долю свого кіногероя Біма. Якось режисер фільму Станіслав Ростоцький зізнався, що коли знімав цю стрічку, і гадки не мав, що її чекає такий успіх. Він планував створити кінодраму про людську доброту та любов до наших менших братів, яку можна було б переглянути усією родиною. Але вийшов фільм, який номінували на «Оскар», а права на показ придбали понад 40 країн, включаючи США. Такий успіх фільму насамперед забезпечив виконавець головної ролі, чотирирічний англійський сетер Стів, якого всі чомусь називали Стьопкою. Його життєва історія виявилася непростою і трагічною. Спершу цуценя придбав господар, звичайний міський житель, який не усвідомлював, що це спеціальна мисливська порода. Веселе і грайливе щеня швидко виріс у великого собаку, якому був потрібен належний догляд і тривалі щоденні прогулянки. Для мисливських собак це не просто потреба, а необхідність. Це потребувало часу та коштів, і господар вже почав замислюватись над тим, як позбутися цього собаки. Тому пропозиція віддати собаку в оренду для зйомок у фільмі з'явилася дуже вчасно. Господар із радістю передав пса кінологу-дресирувальнику знімальної групи. Але біда в тому, що собака сильно прив'язався до свого господаря і спершу дуже сумував за ним. Побачивши це, режисер навіть змінив графік зйомок, щоб у перші дні роботи зняти фінальні сцени, де пес тужить за кінематографічним господарем Іваном Івановичем. Можливо, саме тому ці кадри були такими реалістичними та зворушливими. Пес справді сумував за домом і своїм справжнім господарем. Але собака, за своєю натурою, виявився дуже доброзичливим та згодом освоївся і навіть почав виявляти особливу любов до актора В'ячеслава Тихонова. Господар за 1,5 року зйомок жодного разу не відвідав собаку, хоча гроші за оренду кожного місяця приїжджав отримувати у призначений день до бухгалтерії Мосфільму. Попри любов знімальної групи до Стьопки, пес не забував свого господаря і тужив. Коли зйомки завершилися і настав час повертати пса додому, господар довго не приїжджав, посилаючись на зайнятість. Тоді кінолог студії на своїй машині сам привіз Стьопку додому. Треба було бачити, як радів собака, коли його привезли у рідний двір, в якому він не був майже 2 роки. Радісно оббігши по колу усю дворову територію, він став перед зачиненими дверима під'їзду і нетерпляче чекав, коли нарешті його поведуть додому.
Коли вийшов господар, Стьопка від радощів ледь не збив його з ніг, намагаючись облизати йому обличчя. Кінолог підписав у нього акт передачі та поїхав, радіючи за Стьопку. Однак пізніше стало відомо, що вдома пес пробув недовго. Поки тривали зйомки, господар, молодий чоловік, одружився, і вони з дружиною зробили ремонт у квартирі. Собака явно не вписувався в інтер'єр та й взагалі в новий уклад життя сім'ї, тому господар виставив Стьопку на продаж. А поки не знайдеться покупець, відвів пса на перетримку до притулку. Проте продаж затягнувся, а Стьопка зрозумів, що його зрадили. Засумував, замкнувся, відмовлявся від їжі, та незабаром, коли службовець вранці відчинив клітку, щоб поприбирати, він знайшов Стьопку мертвим. Пес помер, обіймаючи іграшку, яку господар передав разом з ним до притулку. Цю сумну історію, яка трапилася більше ніж 40 років тому, розповіла помічниця режисера Ростоцького, яка в свою чергу почула її від кінолога кіностудії. Річ у тому, що кінолог-дресирувальник за час зйомок також дуже прив'язався до цього собаки. Він здогадувався про те, що пес не надто потрібен господарю, пам'ятав про Стьопку та хотів заїхати, щоб провідати. На жаль, графік його роботи та часті відрядження не дозволяли йому мати власного вихованця. Та незабаром, домовившись зі своїми родичами, він зміг розв'язати питання, де він зміг би лишати собаку на час своїх відряджень. Зателефонувавши господарю і дізнавшись, що собака продається, він приїхав до притулку, де знаходився Стьопка, але трохи запізнився – пес помер. Ось так англійський сетер Стів повторив долю свого героя, але назавжди увійшов в історію вітчизняного кіно.